Я чую, коли падає сльоза, чи затихає десь далеко серце, коли на світ з безвиході здається, хустинкою хтось очі пов'язав. Я чую, як в молитві стогне дзвін, мале дитя приборканої плоті. І неважливо все, що буде потім, а вирішальним буде зойк один. Я відчуваю, як зникає тінь, і як душа, відчувши прохолоду, як від гріха від тебе не відходить, лише благає лишенько покинь. Одна є сила тебе повернути, знеболити цей біль розчарувань, очиститися від нашарувань. Це Бог, любов якого не збагнути.